Топ-5 порад від монаха, як перетворити медитацію з ось такої, де немає концентрації і потрібного нам ефекту. Ось таку. Повну енергії, розслаблення та задоволення. Багато людей живе в ілюзії, що медитувати – це ні про що не думати. Я вам таких байок розповідати не буду. Я навчу вас контролювати свої думки і щоб вони працювали на нас. У мене досвіду 4000 годин в медитації, тому будуть лише практичні поради. А п'ята порада підніме вас до рівня ПРО. Перші 4 поради будуть про правильну підготовку до медитації. Більшість роботи робиться ще до того, як ви розстелили килимок. І девізом буде «Амат Вікторія Курам». Перемога любить підготовку. Порада номер 1. Рішучість. Мати рішучість, як у Будди. Він коли досягав просвітлення, він собі сказав: «Я не зрушу з цього місця, допоки тіло моє не висохне, кров моя не витече і кістки не оголяться. Я буду медитувати до тих пір, доки не досягну фінального, досконалого просвітлення». Тепер скажіть, маючи таку рішучість, ви будете відволікатися на сповіщення телефона, десь хтось сказав якусь річ, сусіди шумлять, там треба йти на роботу, треба ще щось робити, багато думок в голові, і от постійно крутиться. Вроді 5 ранку, а ви думаєте вже, що ви вечором будете робити. Так працює наш мозок. І він буде нас відволікати. Нам не треба брати рішучість, як у Будди для початку. Достатньо 15 хвилин я буду медитувати і не відволікатися. Що ми робимо? Ми попереджаємо тих, з ким ми живемо, що ми зараз медитуємо. Будь ласка, мене не чіпайте. Ми договорилися з телефоном, що він сповіщення не присилав і дзвінки теж не дзвонив. Ми договорилися зі своїм тілом, що от ми зараз будемо сидіти, і я потерплю 15 хвилин. Ми договорилися зі всіма, хто нас може відволікти. І навіть якщо будуть відволікати, ми не зрушимо з місця. Порада номер 2 – це про чистоту. Чистота – це не просто про зовнішній блиск, це про відображення внутрішньої суті. Нам потрібна чистота на рівні фізичному та на рівні психічному. А на рівні духовному ми вже всі чисті. Фізична чистота досягається тим, що ми перед медитацією йдемо в душ. Ми очищаємо себе фізично, і вода також очищає енергетично. Тобто, якщо ми приходимо з роботи і ми втомлені, дуже часто це не фізична втома, дуже часто це психічна втома, і вода її змиває. Якщо немає можливості піти в душ, то ми робимо легендарну практику йогів напівванна, яка також очищає психічно і фізично. Після душу ми вдягаємо чистий одяг. Не вдягайте брудний одяг, не вдягайте неакуратний одяг, чи той одяг, яким ми прийшли з вулиці.
Одягайте чистий одяг. Ця чистота буде вас налаштовувати і піднімати ваш розум. Також чистота простору навколишнього. Тобто кімната, в якій ми медитуємо, вона чиста. Там чисте повітря, ми провітрили цю кімнату. Віддалі одне й те саме місце. Коли буде чистота навколо, чистота тіла, чистота одягу, розум уже буде підноситись. Порада номер 3 – це про кіртан. Кіртан – це співання мантр. Мантра перекладається як ман – це розум, тра – це те, що звільнює. То духовний звук на санскриті, який підносить наш розум. Звідки він нас підносить? З заздрості, з образ, з агресії, з суму, з горя, в стан щастя, радості, концентрації, присутності тут і зараз, чистоти розуму. Дуже важко сідати одразу в медитацію, коли ми прийшли з вулиці, ми думали про роботу, якісь конфлікти, можливо, переживали, якісь страхи в нас є. От мантра нас очистить від того всього. Кіртан очищає. Коли ми зробили кіртан, набагато легше робити медитацію. У мене є одна знайома монахиня, вона тільки через кіртан може піти в самадхі. То вона настільки от віддана, настільки з любов'ю вона його співає, що вона падає в самадхі. <laughs> Тому кіртан – це вже, само собою, повноцінна практика. У нас є плейлисти, ви можете себе включити перед медитацією, налаштуватися, і медитація буде набагато краще. Порада номер 4 – це про правильну позицію нашого тіла. Якщо ми прийняли рішення хвилин 15 сидіти і не відволікатися, тіло нам має це дозволити зробити. Нам потрібно зробити для свого тіла комфорт, щоб воно нас не відволікало. Взагалі, перші роки медитації мої я спирався до стінки, тому що в тіла не було жодної гнучкості. Я сидів ось так от. Брав коліна так от, і сидів, якось медитував, потім з часом, коли розум стає гнучкіший, тіло також стає гнучкіше. Плюс ти ще ж робиш розтяжки, так, щоб ти зміг сидіти грамотно, і воно тобі буде допомагати в медитації. Також я люблю такі от скрутки поробити перед медитацією. Ти там можеш розтягнутися, тобто зробити якусь розминку мінімальну перед медитацією, тоді тіло буде легше сидіти. Також ми використовуємо різні валіки, подушки, там йога-блоки, робимо все, щоб нашому тілу було комфортно і воно нас не відволікало від медитації. Це перший аспект. Другий аспект – це правильна позиція тіла в медитації. Рівна спина – це ключ до високої медитації. По нашому хребту проходить центральний енергетичний канал, який називається Сушумна наді. І по ньому йде енергія духовна. Якщо воно викривлено, енергія не піде. Це як той шланг, який перетиснутий, вода по ньому не тече. Нам потрібно сісти рівно. Рівно, далі. Нам потрібно піти всередину. Медитація – це про інтроверсію. А наш розум – <laughs> це про екстраверсію. Нам потрібно направити його всередину. Ми закриваємо канали рук, ніг, ми схрестили ноги, схрестили руки, ми закрили очі і також притиснули язик до піднебіння, така кічарі мудра. Тобто ми торкаємося язиком піднебіння, як закриваємо язик. Тобто ми закрили очі, язик, руки, ноги. Все, в даній медитації потрібно ось так от робити. І ми готові до хорошої практики. Якщо ці поради гарно підготували вас до медитації, тому підпишіться на канал, тому що не факт, що наступного разу YouTube вам порекомендує моє відео, а воно буде особливе. П'ята порада – це про витягування свого розуму з зовнішнього світу. Наш розум постійно в щось вліпає, він постійно прив'язується до різних речей, до різних людей, до різних обставин, умов життя. І маємо постійно ми очікування різні. Ми постійно про щось думаємо. Нам потрібно витягнути свій розум з зовнішнього світу. Це як сіль, насипали у воду, розмішали, вона розчинилася. Нам потрібно сіль витягнути з води. Задача непроста, але це те, що робить медитацію неймовірно крутою. Яким чином це виконується? Ми відв'язуємося від зовнішнього світу таким, що ми уявляємо, що ми сидимо в приємному місці, в місці комфортному, ми там одні. Уявляємо себе на вершині гори, на березі моря, в полі. І ми повинні настільки візуалізувати оцю от вершину гори, де ми сидимо, що ми забули взагалі, що ми не там. Наш розум має повірити, що ми дійсно там сидимо. І тоді от пропадуть оці прив'язки до того місця, де ми зараз знаходимося. І коли ми уявили себе на горі, ми уявляємо, що це також зникає. Уявіть, як ви сиділи в кімнаті, де немає вікон, де немає жодного світла, є тільки лампочка. І тут в один момент лампочка зникає. Все, темно. Зовнішнього світу не існує. Переходимо далі. Наша задача відв'язати нас від тіла. Ми сидимо і ми бачимо, як тіло потроху зникає, зникає. Бо ми починаємо розуміти, що ми не є наше тіло. Ми не ці кістки, шкіра, плоть. Ми є чиста свідомість. Ми витягуємо свою енергію з тіла, увагу з тіла і концентруємо на точці медитації. Точка медитації – це є мантра. Мантра Баба Нам Кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що навколо. І ми тепер синхронізуємо мантру з нашим диханням. На вдосі Баба нам, на видосі Кевалам.
Ось це і є техніка медитації. Гляньте плейлист, детальніше там розписано прямо от кожен етап, як його проходиться. І починайте практикувати, тому що якби якість, вона менш важлива, як кількість в медитації. Якщо ви будете кожен день медитувати регулярно, це буде приносити вам набагато більші плоди, ніж ви раз на тиждень почнете і почистити зуби. Так. Кожного дня потрібно чистити зуби. От. І практикуйте цю п'яту пораду якнайдовше. Починайте уявляти, як ви витягуєте свою свідомість з зовнішнього світу. В теорії <laughs> все просто. На практиці це потребує немало часу і зусиль, щоб довести до досконалості. Друзі, бажаю гарної медитації. Намаскар. Навчитися медитувати тепер доволі просто. Я створив плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео навчу, як правильно дихати, щоб досягати високих станів. Підписуйтесь, намаскар.